Включайте холодильник.
Да?
Морозилку і холодильник включайте, да?
О, работа.
Роба. А він гудить, да?
Ну, конечно.
Це морозилка гудить.
Це ні. Він же ж як на...
Цей включився.
Ну да. Та і цей може включитися.
А що, світ не горить внутрі?
Ні, ну, лампочку не робить.
Тут гор.
А що він вже приніс?
І станція настільки.
Що вони приніс? Це чиє?
Це.
Блять. Це з зала, блять.
Це.
Це Катя вб'є.
І станція теж робила, да?
Ну да.
А на скільки вона кіловат, підожди.
Не знаю. Написано там у мене є.
Так, світ есть. Холодильник. Холодильник, морозилка робить. Він даже кулер не включив, скільки він показує. одинадцять і дев'ять щось. Це точно три тисячі. У нас він
Все, виключай.
три з половиною стоїть.
Виключай, пішов я включати.
Да, давайте переходить на той.
Виключай.
Угу.
Я поставлю його на заряд, поки я.
Так. Ну да. Все робить.
Це наскільки вопрос, наскільки його хватить.
Наскільки хватить, ну стільки акумулятора. Ємність.
Ну, ти бачиш, все отлично, я баба. Обалденно. І холодильник работает тоже.
Ну да. Ось все, провід. Щас, щас перейдемо на той. Так, виключаємося. Все, зараз вже буде включатися. О.
Так, не ходил. Щоб набрати води за хоча б на один раз води набрати і то
Просто у вас оця штука була, да? На тисячу. Воно одну лампочку тільки тягло.
скоти, блядь, мене наїбав.
А розказали, що потягнеться на світі, да?
Це тож.
Ну, бачиш, це все вже тягне. Станція робить, холодильник даже робить. Ну, опять-таки, холодильник ви ж не будете, щоб швидше сів в акумулятор.
Так.
Якщо вже й треба, пересий.
Просто, просто набрати води, ну, поняв?
Угу.
О, і все. Набрали і, і виключив нахер.
Ну, бачиш вже. І вес даже в нього сразу по весу.
Конечно, зовсім друге.
Да.
Це, блядь, сука, не видно, блядь, падла.
Дебело наїбало.
Ну, надо ж було позвонить, спитати.
Ну, та що ж. Це ну хрен його знає.
А це зараз зарядка, да?
Зарядка, так акумулятори розряджені.
А, ну ваші хватило.
Та. Хватануло, він роз- вони розряджені дуже сильно.
Понятно.